Всім привіт! На огляді інвертор Deye гібридний, підключений під зелений тариф. В даному інверторі реалізована функція зеленого тарифу, але є навантаження, яке повинні зчитувати трансформатори току. Виглядають вони ось так. І навантаження резервне або load, навантаження будинку окремо. І якщо їх не ставити, то Deye некоректно формує звіти по генерації, по генерації сонячних панелей. Е, в чому була проблема? Зазвичай на зелений тариф можна їх не ставити, але чисто інформативно вони потрібні. А не ставляться вони тому, що в них е, зазвичай в гібридних інверторах їх не використовують під зелений тариф, і вони е, ограничують струм е, чи генерацію, щоб не зливала Deye в мережу. Е, В даному випадку у нас є велика дальність і вузол, де е, від ще там п'ятдесят метрів іде кабель ввідний, приходить от до цього щита. В цьому щиту є розгалуження. Розгалуження я вже показував. І розгалуження ввідний. Далі вниз іде будинок основний з двома, там три фази вниз, три фази, великий будинок, сто шістдесят квадратів. Другий літній будинок, відпочинок, там сорок квадратів, ще теж три фази окремо. На верхні клеми під'єднана Deye, Deye. І ставити, зараз це все ще під напругою, ставити сі ті датчик або трансформатор току, плюс довести до самої Deye, це трошки проблема була, тому що треба було трошки попрацювати. Будемо переробляти цей вузол. Знімемо і подивимось, як це зробити правильно. Під'єднати і отримати потрібні нам більш точні характеристики генерації в програмі D O Cloud або SolarMan. От. Вимикання. Вимикання інвертора. Основні, основні речі, які ми робимо. Піднімаємося догори, вимикаємо мережу на інвертор.
Вимикаємо мережу на інвертор. Перше. Раз. Мережа пропала. І йдемо до Deye. Спостерігаємо. Є виробіток, треба відключити сонячні панелі. Етап наступний. Вимикання сонячного поля. Вимкнули, сонячного поля нема. Далі є батарея. Далі вимикаємо сам інвертор. Він на load подає один дев'яносто шість. Треба вимкнути саму батарею, о, саму, сам інвертор. Перед цим вимикаємо навантаження. А, зазвичай, е, зазвичай краще вимкнути навантаження. Так, це я ще не прикручував. От, це так. Навантаження. Єсть. Вимкнули. <laughs> Зараз навантаження і світло пропало. Далі саму Deye вимикаємо справа. Є. Вимикаємо. Нема нічого. Бачимо темінь. Все. Вона вимкнулась. Далі заходимо, вимикаємо батарею. Вимикаємо батарею. Ну і останнє, це повинен перекрити подачу. Тому що, якщо я туди полізу, буде трусить. Працюємо далі. Розкручуємо. Вводимо. Це перший будинок.
Це на інверт. Ні, це на другий будинок. От. А це вхід, який ми відключили. Раз. Ну, це не цікаво. Можна вже. Кріпимо дінрейку. Далі. Так. Перший контакт зробили, клемник поставили. По два шурупа, тут двадцять п'ять тридцять п'ять квадратів, ну, шістнадцять двадцять п'ять. Перевіряємо датчик струму, ну, трансформатор току або сіті датчик. Можна одвести, зафіксувати стяжечкою, буде працювати. Це перший. І їх повинно бути три на три фази.
Так, ну це от зробили. Як кажуть в Ютубі, технологія. Технологія. Тепер датчики, датчики, датчики. Вони тут три будуть становитися. І ці жмути треба вивести. Зробимо, зробимо з резинового шланга вихід, ну, щоб не пошкодити. І зробимо отвір. Отвір. Так, у нас є такий чудовий, кстати, всім рекомендую фонарики. Дуже цікавий фонарик. Він має, можна вішати, це більш для автомобіліста, два магніта. Вішаємо його тут, підсвічуємо. От. Ну, зараз він там трохи заряжен. І починаємо робити отвір. Технологія, технологія. Дивимось. Да, знімати, знімати і крутитися, звісно, буде те ще. Ну, якось попробую. Ага, так. Не зажатий патрон. Ну, прийдеться двома руками зажимати. Так, отвір зробили, резинову трубочку вставили, далі вона піде нагору через Весь гараж до інвертора прийдеться донарощувати, тому що цей провід має всього п'ять метрів, а в мене п'ятнадцять. Будемо брати кабель, заводити і далі вести. Ну, теоретично виглядати буде, ну, задумка така. От, далі, далі робимо протяжку. Таке. Так, під'єднуємо лайфхак. Хочу показати, показати. Цікаво, треба показати, як під'єднати всі ті датчики чи трансформатори тока. Чи трансформатори тока. Вони мають свій провід, мені він не подобається, і прокладати е, треба під'єднувати ще. Так, що у нас тут? Ну, дивимось. Ну, примерно стільки обріжемо. Дуже цікава штука. Цікава штука. Побачимо, наскільки вона цікава. Треба на відео знімати дуже швидко. Перше, насаджуємо термоусадки. Одна і друга. Тому що відео буде нецікавим, якщо його робити довгим. От. Провід, ну, там чотирнадцять метрів, нуль сімдесят п'ять, нуль сімдесят п'ять квадратів. От. Єсть. Так, тут під'єднуємо синій до білого і червоний до чорного. Зрозуміло. Це потім, щоб було легше комутувати в Deye. Так, вибираємо довжину, довжину, довжину. Наприклад, наприклад, перший робимо коротким. Десь отак. Так, значить, обрізаємо тут, дивимося.
Все повинно виглядати по феншую. Так. Так, так, так. Так, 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 так. Заводимо на обмотку. Посередині. Звідсіля. Китайці зазвичай зробили не мідь, а щось вообще, якась сталюка. Дивимось, що воно у нас виходить. А виходить у нас отак. Раз. На середині. Робимо скруточку. Гарно. І тут точно так же. Ну, трошки вгадали, но десь є така скруточка. Чудово, вона не роз'єднується. Можна було б і так оставити. Но ми візьмемо паяльник, ще пропаяємо. Так, е, на даному етапі нам потреба, щоб вони були рознесені. Щоб вони були рознесені. Тому робимо отак. Опа. Контакт пропадає трохи. Так, є. Є. Далі. Білий провід. Провід. Дивимось, дивимось, дивимось. Опа. Опа. Зачистка до сюди, а це до сюди. Ще раз, щоб воно лягло гарно. Це відрізаємо. Ще раз дивимось. Тут воно лягає. До сюди. <laughs> Так. Трохи. Трохи. Важко. Бо я цим займаюсь після роботи. Вже я відпрацював там, з семи годин до чотирьох. Трошки вже втомився. Відео я не випускаю, тому що будую будинки і трохи, трохи зайнятий. А це як хобі. Ну, хобі, не хобі. Для душі. Так. Не відповідає. Ще треба отут відрізати.
Так, включаємо паяльник. Паяльник, паяльник. От тобі раз. Паяльник включив, світло пропало. О, чудово. Так, тут занадто довгий якийсь кусок. Відповідально. Так. Є. Вирівнюємо. Треба щось сказати під час відео, щоб було цікаво, чи ще щось. Ну, не знаю, що тут казати. Е, треба бачити кінцевий результат, коли воно буде зроблено. Так, ми бачимо. Е, у нас немає ніяких проблем з, з випиранням чи ще щось, щоб протягнути через гофру або ще щось таке. Там у нас резиновий шланг е, замість гофри. Тому зараз беремо пасту і обмазуємо. Ну, це так чисто, ну, для надійності. Можна і оставити без, воно чудово тримається. Ну, якщо пропаяємо, буде бомба-ракета. Технологія. <laughs> От. От. Так. Чекаємо нагріву паяльника. Так, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Так. Трошки вже є. Да? Я насправді погано паяю, ну, бачу, що тут все непогано. Так. Ще раз. Ще раз трошки. З моїм зором виглядає непогано. Це вже навіки. Закриваємо. Це все. Паяльник відключаємо. Далі, далі, далі. Що у нас далі? Далі у нас термоусадочки. Ну, чекаємо. Ну, воно вже застигло. Застигло. Чи охололо. Ну, це суржик, суржик. Включаємо фен.
Чудово. Перший готов. Далі другий. Підтягуємо. Підтягуємо. Ну, можна розносити ще більше, щоб термоусадки навіть не ето, одна до одної не приходили. Тоді взагалі чудово буде. Так, все зробили. Добре. Є. Є, є. Контакти рознесені по ізоляції. От саме головне. Контакти рознесені по ізоляції. Далі. Заводимо. Чудова річ. От така. Що ми робимо далі? А далі робимо усадочку. Чекаємо. Трошки воно ще гаряче. І от вам з'єднання. Отаке з'єднання сіті датчика з провідом п'ятнадцять метрів, який ми далі заведемо до Deye. Так, під'єднав, протягнув датчики. Дуже цікава річ. Всі датчики направлені стрілочкою до споживачів, від мережі до споживачів. Так, де я вказувала. Ось вони всі. От. Провода під'єднані, і по інструкції там ес один і ес два, плюс і мінус. Перший плюс, другий мінус. Під'єднував. Ну так, провів через этот до Deye. До Deye. Запрацювало. Бачимо на Deye зараз всі ті датчики показують навантаження. Вже бачимо навантаження. Тобто воно там різне, тому що будинок окремо споживає нуль дев'яносто вісім. От. Опа, що це таке у нас?
Так, ще раз дивимось. Все поки працює. Так. А от цікаво виглядає ось так. Коли, коли були під'єднані провода, бачите, провода під'єднані з різно, різнонаправлено. Різнонаправлено. Перший червоний, другий синій, потім навпаки, потім ще раз навпаки. Коротше, датчики показували мінус. Тобто зазвичай червоний, о, чорний і білий. Білий відповідає за плюс, чорний за мінус. <laughs> Із трьох датчиків два були попутані <clears throat> плюс і мінус в обмотці, і всі направлені в одну сторону, но два датчика показували мінус, а один споживання плюс. Тому провода прийшлось перекинути. У кого нема зеленого тарифу, дивіться при підключенні, щоб не було мінус, бо буде тоді не ограничувати, а буде в мережу зливати і буде вам на плюс іти те, що сонячна станція виробляє. Далі побачимо, як воно буде працювати коректно. Так, наступний день. Бачимо, працює вже сонячне поле. Бачимо, всі ті датчики показують мінус. Вчора ввечері сонячного поля не було, і вони показували плюс. Чому це так? Тому що, дивимось, є генерація і є мінус сім дев'яносто два кіловата, де в зворотньому напрямку. Тобто датчики вчора поставлені були з плюсами ночі, сьогодні показують мінус. Е, є проблема, не знаю чому. Де я бачу датчики, е, можна подивитися. Да, ось вони працюють, тобто навантаження там е, ділиться від споживання. ел де один, ел де два, ел де три це за мінусом load, а сі ті показують реальні, які йде до лічильника. От. Ще можна подивитися більш розгорнуто. Зараз попробуємо навестись. Да. Система.
Генерує і видає. От. Напруга більш-менш, я дивився, більш-менш невисока. двісті тридцять три, там де більше навантаження. Ну, основне, що цікавить, чому, чому, чому ці сі ті датчики не бачить програма Deye Cloud. Хто мені підкаже, чому так? Я зроблю фотку, покажу.
Такі <clears throat> дрова. Ну, дрова, не дрова, це е, наса-, насправді це будівельний, будівельне сміття. От, е, якщо даєш об'яву, ось недавно е, мені передзвонили і сказали, можете вивезти, ну, бус у мене є, можете вивезти <clears throat> будівельне сміття. Забрав безкоштовно. Е, ну, практично тут було три куба, три куба е, от такого будівельного сміття. А три куба, ну, якщо його порізати, скласти, це буде півтора куба реальних дошок. Е, да, е, це десь помножимо на половину сімсот п'ятдесят сухих сімсот п'ятдесят кілограм, помножимо на два, тисячу п'ятсот, тисячу п'ятсот кіловат, тисячу п'ятсот кіловат. Оце я забрав на зиму тисячу п'ятсот кіловат. Місяць, місяць цими дошками можна топити. Так що включайте, включайте хитрість, давайте об'яву, заберу, вивезу дошки після будівельників. От. Вітаю всіх з святом. От. Нарешті навели порядки по весні, порізали дрова, сложили на наступний рік. Будемо потихоньку, потроху, потроху збирати кіловати, мобільні акумулятори. Син приїхав до мене в гості, допоміг. Добре, гарного настрою всім.